Доброго ранку. Ранкова кава. Коріблі літають, як кулі. Але відфільмувати їх, ось дивіться, бачите? Ой, проти світла не видно. Але ну як кулі тут літають. Десь тут у кущах я чую, вони цвіркотять, вони так цікаво співають. Неможливо спіймати, але ранок, їх дуже багато. Багато пташок на соняшник прилетіло, але не на цей, який великий, а на маленький там на грядочку. Тихо, гарно, а роса густа, був туман. Гарний день буде. Ну, ще літо, літо. Гарного вам дня!